Чим живе місто, як працюють керівники структурних підрозділів, обговорювали на щотижневій нараді у міського голови. Вислухавши звіт керівниці центру зайнятості, градоначальник перейшов до нагальних проблем обласного центру. Владислав Атрошенко доручив представникам міської ради спільно із службовцями ОДА розробити проект відновлення кінокультурного мистецького центру, тобто колишнього кінотеатру «Щорса».
Подивитися на першу чергу, там не ремонт. З ремонтом там більш-менш зрозуміло. Там починати треба від концепції. Починати треба від концепції, що там е, повинно би було бути. Сьогодні ситуація там трошки краще, ніж була, але ж це е, і зовнішній там, як вигляд, і внутрішнє наповнення, воно не, не відповідає двадцять першому століттю взагалі.
Вкотре на горіхи дісталось керівникові ЖЕКу номер тринадцять через невиконання доручень градоначальника.
Я просив там літак зробити огорожу навколо літака. Ну, якісь там більш-менш осучаснити територію навколо літака. Ну як от, ну об'ясніть мені, пожалуйста. Ну я зробив вам доручення. От я б на вашому місці би крізь землю би провалився зараз. Ну от як ви виглядаєте? От в залі сидить сто п'ятдесят чоловік. Доручення було.
Виправити недоліки міський голова наказав за тиждень, до того ж порадив всім замовникам робіт прописати так контракти, аби в випадку недобросовісного виконання виправляв дефекти виконавець власним коштом. В місті вже є такий прецедент – ремонт дороги по вулиці Шевченка.
Всі недоліки були за рахунок підрядної організації, значить, виправлені повністю. Він за свої, за свій кошт, він пригнав свою техніку, е- і він повністю переробив е- цю ділянку.
Владислав Атрошенко озвучив аналіз інвестиційної ефективності міста, проведений агентством «Єврорейтинг».
Бальна оцінка інвестиційної діяльності міста Чернігова становить сто п'ятдесят вісім балів, за підсумками попереднього кварталу сто десять балів. Тобто ми додали в всіх рейтингах.
Вже пройшло майже два місяці, як проїзд у чернігівських маршрутках здорожчав. Тоді перевізники пообіцяли покращити не тільки техніку, а й загальний сервіс. Так домовилися, аби всі водії були однаково вдягнуті, а машини мали охайний стан. Та, на жаль, скарги містян досі надходять.
Ви бачили ж фотографії? В майках от хлопці їздять.
Ну, ну це ж огидно виглядає.
Очільник Чернігова звернувся до нового начальника транспортного управління реагувати на такі звернення та у випадку системного порушення суворо карати.
Якщо <clears throat> будуть нарікання, знов таки одне-два нарікання, значить, водій цей, він повинен, очевидно, що бути звільнений, якому жарко.
Містян, які ж стали свідками нахабності водіїв, просять звертатися до управління транспорту та просто викладати в мережу відео та фотодокази.
Прохання надсилати фотографії немитої техніки, бажано з номерами. І якщо е, з усіх дядьків в майках чи в трусах вони зараз почнуть їздити там, значить, е, фотографувати таким чином, щоб був номер е, транспортного засобу.
Крім того, вже в деяких автобусах налаштували джі пі ес-трекери, які допоможуть проконтролювати рух транспортних засобів та їх відповідність до графіку. Перевезення пасажирів у брудному громадському транспорті також недопустиме. Очільник обіцяє, якщо перевізники систематично порушуватимуть договір, контракти з ними розриватимуть.